Ось така чудова погодка. Спробуємо половити беса. Це місце вам знайоме. Я тут ловлю карпика. Сьогодні, звісно, я не на карпа, тому що з карпом цього року вже все. Цей раз спробуємо зловити беса. Ой, гуси маленькі каченята. Вода прозора. Но дуже багато кропивки. Не знаю, чи вийде. Спробуємо. Так, щодо мого комплекту, це Daiwa Laguna, ультралайтик, дайвочка малесенька катушечка к'ю сі сімсот п'ятдесят і дуже тоненький флюрчик. Це, в принципі, вудочку я використовую для блугіла, але з блугілом щось останнім часом дуже тяжко. Тому хапнув її і поїхав. Маю не так багато часу. Спробую обкидати декілька місць. Не знаю, чи щось буде. Де зацепи. Але якщо карпика нема, то потрібно ловити хижачка. Чим зараз і займемося. Слухайте, дивовижно. Я бачу карпа. Карп вже не бере десь два-три тижні. Але я бачу, як він стоїть в траві ось тут. Став я на греблі. Тут досить непогано пригає пес. Спробуємо. Ну, не сьогодні, а взагалі просто я замітив, що тут він в достатній кількості. Спробуємо його тут пошукати. Тому що на моїй точці, де я ловлю карпа, ну просто дуже-дуже багато зарослей. Їх і тут, звісно, хватає. Але це досить перспективна точка. Поки клюють тільки водорослі.
The light is fading fast from this old town, we gotta go. Our bags are packed, so what we waiting for? There's no point in delaying what we both already know. Escape this time with me. Mm, escape this time with me. Mm. We could rent a room and watch the stars dance round the moon. Fall asleep to the sounds of the sea. With you right by my side, it's such a sweet life.
Дивіться на неї.
Escape this time with me. Mm, escape this time with me. Mm, nowhere else.
Ви лише тільки погляньте на цю красоту. Як гарно осінню. Но риби, як я казав, нема. Просто не видно ні малька, ні виходів беса. Просто озеро вимерло.
The light is fading fast from this old town, we gotta go. Our bags are packed, so what we waiting for? There's no point in delaying what we both already.
Якщо чесно, я навіть не знаю, за що люблять осінню рибалку. Холодно. Щоб я сказав, що дуже клює риба, активна і так далі, тобто хижак. Я би не сказав, я літом міг наловити набагато більше беса. І будь-на що, навіть на простих рибак. Спробував я декілька місць кинути, ну, глухо. Подивимося, що буде далі, можливо, придеться змінити водойму. Но на моїй водоймі поки глухо. Дивіться, глуха осінь, вже скоро грудень буде. А карпик все ще ходить попід берег. Він не бере, звісно, але подивіться. Непонятно, що він там шукає, але цікаво. Напевно, все-таки придеться переїхати на іншу водойму, спробувати ще там. Це водойма, де я ловлю блугіла, ну і кину на бесика.
Ох ти що! Це був удар, ребята. Промах. Ну це був удар. Я його підкинув до гори, а він бах до себе. Веду ступеньками. І тут щось я захотів підкинути вище наживку. Я її так трошки сильніше дьорнув догори. І десь бас був збоку, як вальнув на низ. Ох, знову був удар. Як вальнув ту наживку на низ. Десь він в верхніх слоях чи що, що. Тільки я трошки сильніше підкинув. Він зразу зреагував на це. Ну риби реально нема. Ну, ну не ходить вона. Просто похолодало все і, і пропала риба. Різко дуже. Все дуже різко. У мене ультралайт, в принципі. Я на блугілчика вийшов. <laughs> Взяв непоганого беса. Слухайте, ну дуже непоганий. Подивіться на це. Який ти красавчик. Ви це бачите? Так, друже. Слухайте, непоганий, непоганий. Непоганий хлопчик. Подивіться, яка шахта. Це просто.
Ось такий у нас звір. Слухайте, ну добротний. Дивіться на кулак, щоб ви зрозуміли, що я не приближаю рибу і так далі. І дивіться на цю шахту. Да. Ось такого звіра вдалося зловити на свій ультралайтик. Відпускаємо. Давай, давай. Бесик взяв фактично з другого закиду на цю приманку. Я все-таки думаю, що це більш случайність, ніж закономірність. Ми спробуємо ще пару раз кинути на цьому місці. Буде щось, не буде, не знаю. Ну, такий трошечки гнилуватий цей бес. Він, звісно, клює не так, як щучка. Щучка дуже активно атакує. А бес це таке, знаєте, підплив, рот прикрив, оце вся його покльовка. Тобто не доганяє, не б'є, свічку не показав. Він не активний. Хто би там що не казав, осіння рибалка і так далі, але, якщо чесно, рибу взагалі не чути. Щось сіло. Це другий. Так. І знову мене виручає моя посадочка. Ух ти що. Беса на ультралайтик ловити. Ще й хорошого беса. Ух, пішов. Ви це бачили? Ех, да. Мощь. Оце дійсно риба. Така у мене мікрорибалочка получилася сьогодні. Зловлено два бесики. Один витягнув, а другий зійшов прямо біля берега. Ну, якось так. Не дуже я полюбляю осінні рибалки. Я все-таки вважаю, що літом я можу зловити і весною набагато більше хижої риби. Сьогодні навіть малька не видно, ну нічого абсолютно, дуже холодно. Тому надіятись на якісь хороші результати було марно. Але я спробував. Якщо вам сподобалось це відео, дуже коротке, ставте лайк. Пока.